Троє неповнолітніх хлопців на Закарпатті заманили до підвалу неповнолітню дівчинку і там її зґвалтували. Суд виніс їм вирок 5 років позбавлення волі, однак з 2 роками випробувального терміну, тобто їх відправили додому. І на сьогоднішній день суспільство дуже обурила ця ситуація і навіть підключилась до цього безпосередньо наші селебритіс, які у своєму блозі пишуть стосовно цього свої думки. Я, як адвокат, вирішив не залишатись осторонь та прокоментувати ситуацію, яка склалась з юридичної точки зору. Так, я розумію ваші емоції, я навіть їх підтримую, тому що я, як батько доньки, взагалі не знаю, що б я зробив цими покидьками. Однак хочу звернути вашу увагу на ту обставину, що суд при винесенні вироку, він обмежений межами того обвинувального акту, який був поданий прокурором. Переведу. Перед тим, як відкривати кримінальне провадження в суді, до нього подається, до суду, подається прокурором обвинувальний акт, в якому він обґрунтовує свою позицію, тобто ссилаючись на ті докази, які були зібрані під час кримінального провадження досудового слідства, і просить суд застосувати відповідну відповідальність згідно до діючого законодавства. І от саме прокурор просив суд застосувати відповідальність, передбачену частиною 3 153 статті Кримінального кодексу. Це сексуальне насильство, а не зґвалтування. Зґвалтування у нас передбачено статтею 152. І воно, на відміну від зґвалтування, сексуальне насильство не передбачає проникнення в статеві органи. Ну, тобто, був якесь насилля, воно було сексуального характеру, однак воно не мало полового акту. А от зґвалтування воно має половий акт. Прокурор просив суд застосувати відповідальність саме за цією статтею і цією частиною, а вона передбачає 5 років позбавлення волі. Крім того, суд був зобов'язаний врахувати обставини, що пом'якшують вину і зменшують відповідальність. Це те, що хлопці є неповнолітніми, це та обставина, що вони раніше не притягались до кримінальної відповідальності, і те, що вони характеризуються з гарного боку у навчальних закладах тощо. Він був зобов'язаний застосувати ці пом'якшуючі обставини і відповідно застосувати відповідний рівень відповідальності їх. Так, з цим зрозуміло. Тобто суд не міг інакше.
Далі, чому прокурор подав обвинувальний акт саме за частиною 3 153, а не 152 статті? Тобто, чому він не заявив саме про зґвалтування? Справа в тому, що в зґвалтуванні обов'язково треба проводити експертизу. Експертизу, яка встановлює наявність саме статевого акту. Її можливо провести в перші дні після того, як він відбувся. А оскільки батьки дівчинки звернулись до поліції вже набагато пізніше, тобто сплинуло декілька тижнів, то провести таку експертизу було неможливо. А тому прокурор, коли він складав обвинувальний акт, він користувався тими доказами, що мались в кримінальному провадженні. Там не було експертизи, однак було доведено факт насильницьких дій сексуального характеру. Це зрозуміло, саме тому він подав таке. По-третє, суд задовольнив частково стягнення моральної шкоди. Заявили в позовній заяві 450 тисяч, а він стягнув лише по 60 тисяч з кожного винуватця, плюс по 20 тисяч вони вже сплатили. Отут я взагалі не зрозумів суд, і я не розумію, чому він не задовольнив в повному об'ємі, тому що я вважаю, що навіть 450 тисяч це замало, тому що дитині тепер треба якось з цим жити, їй треба якось вчитись. Це, до речі, зверну вашу увагу, село. Ви самі знаєте, як в селі після цього можна взагалі проживати, і чи поїдуть вони звідти, чи не поїдуть, незрозуміло. Тому з огляду на ці факти склалась така ситуація. Як резюме, я хочу звернути увагу, якщо, не дай Бог, стосовно вас відбуваються якісь дії насильницького характеру, особливо сексуального характеру, вам необхідно негайно звертатись до правоохоронних органів для того, щоб можливо було провести експертизу і встановити наявність відповідних ознак певного злочину. Якщо ви цього не зробите, то відповідно довести те, що відбулося зґвалтування, вам не вдасться. Є такий вираз на латині dura lex sed lex. Ну, закон суров, але це закон. Тож, згідно до нашого закону, отак. Також зверну вашу увагу, що дана норма взагалі як сексуальне насильство, вона виникла не так давно. Тому що раніше сексуальним насильством вважалось це статеві відносини там неприроднього характеру тощо. А от заподіяння якогось от такого насильства там передбачено не було. І вже після 2018 року було в цю статтю внесені ці зміни і додали от ці пункти. Тобто вона взагалі стала, такі дії взагалі стали криміналізовані абсолютно недавно. Ну, вважаю, що даний резонанс може і понесе за собою якісь зміни до цього закону. Однак хочу звернути вашу увагу, що така конструкція законодавства, вона неспроста. Це для того, щоб не відбувалось зловживань з боку жінок, коли вони подають заяви про те, що їх нібито зґвалтували, а гвалтування не було. Тож для того і передбачено, що необхідно обов'язково проводити експертизу. А якщо експертиза не проведена, тоді буде ось такий вид злочину і така провина. Ну а щоб не пропускати нічого цікавого, підписуйся на мій канал, підписуйся на мої соціальні мережі та слідкуй за новинами. Тут дуже багато юридичних лайфхаків.